Слава Україні! Дивіться, що знайшла. Пам'ятаєш свої такі фотки? Це наче тест на українство. Якщо, проїжджаючи крізь поля з соняхами, тебе не тягне туди залізти та зробити фото, то щось з тобою не той во. До речі, кличте своїх малих або друзів, будемо разом малювати. Так, пропоную намалювати цей символ сонця. Один з українських символів – квітку соняха. Для цього нам потрібно аркуш паперу, фломастери, ножиці.
О, нащо нам ножиці? Ми наче малювати зібралися. Чи ми будемо потім соняхи зрізати і ставити у вазу?
Терпіння. Зачекай і побачиш усе. Почнемо з великого кола. Ось таке велике, посередині, бо це ми ніби самі себе малюємо, а ще й максимально формат заповнили, щоб було гармонійно. Ось, нормально, щоб це коло було не ідеальне. Бо ідеального, рівного в світі мало чого існує. А навколо кола малюю ось такі серденькі пелюстки. До речі, я раніше думала, що соняшникова столиця України – це Херсонщина. Думала, що так багато лише там соняхів росте. А знаєте, ой ні. Коли поїздила по Україні, то зрозуміла, що дуже багато соняхів росте і в Миколаївській, і в Вінницькій, і в Хмельницькій областях. Коротше, таки реально вся Україна дуже соняшникова. А тепер навколо нього роблю ось такі клітинки, то місця для насіння. В Херсоні шуткують, що насіння або сімки – то є херсонські фрукти. Хоча ми то розуміємо, що фрукти на півдні України геть інші, і їх дуже багато, різноманітні. Вже і інжир, і кизил, і хурма ростуть майже по всій Україні. На малюнку це можуть бути просто клітинки зафарбовані чорним, насиченим, як донецький антрацит. А можна уявити, що кожне насіння – то якийсь один приємний момент за останній рік. Так, я розумію, часом бувають дуже тяжкі і страшні часи. І навіть цілий рік. Але все одно щось добре, а трапляється. Гарна зустріч, цікава книжка, приємний сніданок, смачна кава. Хтось посміхнувся тобі або подарував щось приємне. Згадуй, згадайте кожну з них та намалюйте ось таким кружечком або серденьком, або іншою формою, ось такі в кожній клітинці. А про чорний антрацит Донецька я пожартувала, бо в Донецькій області не лише вуголь, там дуже насичені кольори природи, красиві річки, поля, ліси, пагорби.
Така гарна квітка не може бути без стовбура. Тож малюємо стовбур. Він товстий, міцний, високий, майже як смерека в Карпатах або корабельна сосна в Криму. Бачили такі? Височезні. Стовбур має ось такі палички для листочків, які я малюю формою, схожою на серденько, щоб у нас вся квітка була в одному стилі, гармонійна.
У мене буде високий-високий соняшник, щоб все бачив навкруги, як маяк.
Як маяк? До речі, а ви знали, що на півдні країни є дуже багато різних красивих маяків? На острові Джарилгач, на Бирючому, в Одесі, в Миколаєві, на узбережжях і навіть серед поля в степу. А найвищий маяк України в Дніпробузькому лимані в Херсонській області, а найстарший на косі Тендрівська, теж на Херсонщині, яка на півдні України. Тут є відео красиве про ті місця та про яхти, на яких можна туди дістатися. Все це наша красива Україна. Є одна особливість у соняшника. Куди ніжна квіточка захоче, туди сильний стовбур її і розвертає. Соняшник завжди дивиться в бік сонця. Непогана звичка, вже ж? Беру собі і вам раджу. Навчаємося у природи, так би мовити.
Ага, головне окуляри тоді вдома не забувати.
Ну, нібито намалювали все. Тепер черга за кольорами. Будемо розмальовувати.
О, класно! Жовтий, коричневий та зелений. Все?
Та чому ж так мало? Ні, в мене буде трошки більше кольорів. Ну, по-перше, я хочу багато відтінків жовтого взяти для пелюсток. Вони ж усі різні, всі за своїми характерами, а серединка то взагалі, тож яскраві моменти життя. Тут і золоті, і голубі, та хоч рожеві. Ну і, звичайно, стовбур має бути здоровим та міцним, тому зелений, темний, світлий, різні зелені відтінки. Всі, які є, можна тут використовувати. Сміливість в кольорі – то гарна ознака.
Дивись ось так.
Ти супер! Диви, який в тебе соняшник класний виходить. Мені подобається. Друзі мої, а тепер можна ось так вирізати нашу квіточку. Я такий ще білий кант залишаю, виглядає наче наліпка. Ось, готово. Можна зробити декілька таких соняхів, бо один в полі не воїн. Разом нас багато, разом ми сила. З цими квітами можна класний відеоролик зробити, або подарувати близькій людині в темний час світлу квітку, або зробити таких штук десять-двадцять і прикрасити кімнату, офіс, балкон. Там стане затишно, сонячно та комфортно. Тож повертайте голову до сонця, це добра звичка, і робіть добро своїми руками. Вам це під силу, бо для українців немає жодної перешкоди. Це наша суперсила.
Світ навколо нас є прекрасним. Як намалюємо, так і будемо жити. Спостерігайте, мрійте, будуйте плани та дійте. А ще малюйте, бо ви того варті.